І він був написаний у бомбосховищі, друзі. Ми під надійним дахом. Любов усе врятує. Замість отрути жахом мрії собі малюю. Любов у серці б'ється. Бачу тебе дорослим, світле волосся в'ється, вище за мене зростом. Старші закінчив класи, спорт, універ, екзамен. Голос звучить вже басом, плечі міцні, як камінь. Бачу, десь біля лісу дівчину захищаєш, звати її Аліса, тебе вона кохає. І поцілунок перший бачу біля порогу, вона надасть для звершень і висоту, і змогу. Бачу весільну сукню, вибрану так добірно. Це означає, любий, що все зробила вірно. Бо це ж моє на шиї, в неї старе намисто. Якщо кохання щире, все у житті зі змістом. Всесвіт наш, мій хороший, тільки любов творила діло, що зробить гроші, або свободи крила. Дім, де вирує щастя, сад, де панує літо, все неодмінно вдасться тим, хто обрав любити. Бачу майбутню долю, де ти найкращий татко, в тебе їх буде двоє, діток, як янголятко. Може, і я, напевно, вийду із твого тіста. Якщо кохання щемне, все у житті зі змістом. Ця найдорожча мрія, саме як я, уперта, бо я любити вмію, навіть і після смерті. Бачу тебе, мій хлопчик, вже дідусем присивим. Коли спитає отче, що у житті важливо, ти йому все покажеш, важель той не загубиш. Якщо кохання справжнє, то ти і досі любиш.